Розпаковка чергової посилочки. Я точно не знаю, що тут, але здогадуюсь. Ну, пакування. Пакування то тренда. Коротше, отак от воно доїхало. Я сподіваюся, що всередині ціле, але ну, це фігня якась. Так. Оп, оп, оп. Да. Це бокс спеціальний. Для чого? Для сігар. Тепер сігари будуть зберігатися в правильному офігенному боксі, якщо я його зможу відкрити. О.
Он типа температуру держит?
Да. Ось тут всередині поролончик такий. І ще, ага.
Два ряда?
Да, два ряда, типу, один поклав, другий поклав. І тепер мої офігенські сігари будуть зберігатися в правильному боксі. А кому потрібне резервне живлення, пиши в директ Інстаграм. До речі, є в наявності отакі кепки прикольні з різними принтами, тому теж можна писати в директ Інстаграм.